Вітаю, дорогі мої друзі, дорогі мої глядачі і підписчики. Сьогодні я вам покажу свій город. Хто дивиться мій канал, той пам'ятає, що весною я сіяла город. Моє відео називалось «Сади для перемоги». І зараз хочу вам показати, що ж вийшло з того насіння. Ось подивіться, який у мене город, середина серпня. Город, я вам скажу, колоситься. Огірки. Ще покажу, що вже є огірки. Покажу огірочечки. Ось які вони в мене. От огірочок. Гарненький. Ось огірочок. Уже є, так сказати, плоди. І он. Огірочки є вже. Пішли огірки. Нарешті. Нарешті пішов урожай. Дальше у мене кабачки. Кабачки квітують, квітують, но не в'яжуться. Ось уже цілий місяць вони квітують, квітують. І я вже їх запиляла, сама запиляла, нічого, не в'яжуться. Так. Ось у мене получилась петрушка з буряком разом. А як це так получилось? Получилось так, що я петрушку посіяла раніше, і вона дуже-дуже не сходила довго. І я думала, вона не зійде, то посіяла туди буряк. А вона взяла і зійшла пізніше. Дуже пізно вона зійшла. Получилось петрушка і буряк разом ростуть. Ну, хай ростуть. Так. І ще морква в мене. І ще морква в мене колоситься. Колоситься два рядки моркви. Отакі. Отакі. Отакий в мене город у дворі. І ще хочу показати вам, який в мене красивий двір зараз. Оце мій город. І далі показую квіти кругом. У нас квіти. Багато їх багато. Які вони гарні, красивенькі. От. Ось такі.
Соняшники. Ось такі гарнюні. Тут такі. Майор, это брызги шампанского називаються цвіти. Астра скоро зацвіте. Все цвіте, буяє. Ой, ой, ой. Рання хризантема цвіте. Ну, краса, краса. Ой, який же ж він гарнюсінький, цей майор. Астра скоро-скоро розцвітеться. А чорнобривці то то вообще красота. Дивіться, дивіться, яке воно все гарне. Сальвія яка. От. Квітів багато. Гладіолус. От. Красиво. І ще хочу показати вам фінік, як цвіте фінік. Ось дивіться, оце кущі, це все фінік. Тут коли жила пара з Криму, і вони насадили. І я вам хочу показати, як вони цвітуть, ці фініки. Ось дивіться, оце так цвіте фінік. Отакі квіточки в його. Малесенькі. І ще покажу, де, де рясніше. Оце все фініки. Вони тут прижилися і ростуть. Вони ж були маленькі. Отак, отак вони цвітуть, фініки. І це ось є вже два фінічка. Видно, раніше розцвілись. І ось. Ось вже є. Де-не-де, коротше, вже є. От. Ось. Ось. Цікаво. Цікаво. Такі фінічки. Це все біля наших будинків. Це наш двір. Ось такий у мене двір, ось такий у мене город в цю пору. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.